Придбав у магазині Allo, власне, ось такий кабель, ю ес бі кабель, від ю ес бі, один вхід ю ес бі, другий мікро ю ес бі для таких якби старіших телефонів. Ем, і відповідно довжина цього кабелю пів метра. Ем, в принципі, придбав його для зарядки павербанків, оскільки павербанки, в принципі, теж мають ось такі е, старіші мають мікро ю ес бі, і, в принципі, їх би потрібно би було заряджати так. І, відповідно, придбав собі ось такий, власне, ще кабель. Довжина ми маємо, бачимо, тут є п'ять метрів, ем, перепрошую, п'ятдесят сантиметрів. Так, і ось тут ми бачимо А-вилка, мікро ю ес бі два нуль вилка. Що тут, власне, виробник Китай, термін придатності три роки. Фірма той, е, вказана на, ось вона є, Cablexpert, чи як воно читається, досить. Е, також е, тут ми бачимо, що є алюмінієва така, тобто є дроти, які обмотані алюмінієвим всередині перед. І ще що тут є, якась така сіточка намальована, в принципі, не дуже розбираюся, що тут, але ось це, напевно, непогано. Пробував цей кабель приєднувати і до телефона Redmi Note п'ять заряджає, і також до павербанка. Щодо павербанка, можу, в принципі, от спробувати, як воно тут досить щільно заходить. Так, ось тут ми маємо ось таким чином павербанк Xiaomi. І також можемо спробувати його, власне, е, попробувати запхати в гніздо мікро ю ес бі. Так, ось таким чином воно заходить. Якось так не до кінця, якби.
Так. І досить міцно, досить щільно, досить щільно тримається. Ось маємо ці такі зубчики, які завжди є з ними наразі е, проблема, так, як ці зубчики е, погано, дуже часто вони пошкоджуються і дуже часто тут якби випадає, і дуже часто, коли використовують павербанк, то е, буває таке, що ну, якби не заряджається. Так, можемо ще попробувати на Redmi Note попробувати запхати. Такий в мене ще є старенький телефон. Як воно тут? Ну тут, е, при тому, що це є досить грубий чохол, так, ну ось бачимо, що тут воно так би гніздо не до кінця так якось заходить, так, але якось так. Але при тому воно досить добре фіксується. Так, ось навіть піднімаю, підняв його догори, так, і ось таким чином, в принципі, тримає на тобу кабель. Пробував вже цей кабель витягував, пробував його накручувати на олівець, щоб зробити таку якби спіральку. Ну, через деякий час та спіралька, ось бачите, як вона розкрутилася до кінця. Ну, на вигляд такий досить якісний. З часом побачимо, але ось він переламується, ну, тобто він згинається, але з часом він вертається назад, в принципі, в своє таке положення. Такий трошки якби еластичний. Дані, коли під'єднати до ноутбука і до телефона через оцей мікро ю ес бі, наприклад, на Xiaomi Redmi Note, то він, в принципі, дані зчитуються і комп'ютер його через цей кабель бачить.